Сьогодні вночі Україна переходить на літній час. Стрілки годинника треба буде перевести на одну годину вперед, рівно о третій годині ночі. Смартфони та інші електронні гаджети зроблять це, звичайно, що автоматично. Натомість механічні годинники і кнопкові телефони доведеться налаштувати вла... власноруч. Ще торік, у серпні, Верховна Рада ухвалила закон про скасування літнього часу. Однак президент так, е, його так і не підписав. І дискусія щодо цієї теми триває і досі. Деякі науковці стверджують, що відмова від переходу може мати негативний вплив на здоров'я, на здоров'я людини та може призвести до значних збитків. Ці суперечки не вщухають не лише в Україні, а й по всьому світу. світу. Ну, от наші журналісти запитали мешканців столиці, чи потрібно відмовитися від цього переходу і як це вплине на їхнє самопочуття. Давайте послухаємо відповіді.
Я би залишила взагалі на літньому часі, воно більш, я вважаю, більш підходяще для нашого регіону.
Я думаю, можна залишити. Я... Ну, не- саме не залишити час, а традицію переводу стрілок.
Думаю, що можна і не переводити.
Скажіть, а як особисто на ваше там здоров'я, самопочуття впливає цей перехід на годину вперед, на годину назад?
Перший час трішки незвично, а потім звикається. Потім вливаємось в темп і працюємо як, як завжди.
Я б залишила, бо це дійсно важливо для нашого організму.
А чому?
Ну, години ці біологічні, вони будуть сильно не співпадати, я так думаю. Ну, це буде відчуватись на настрої, <laughs> особливо зранку, коли прокидаєшся, там темно.
Ну, я вважаю, що, в принципі, краще залишитися вже на якомусь одному часі, щоб туди-сюди не переводити, та й все.
Переходити на літній час колись практикували понад сто сорок країн світу. Утім, майже половина з них зрештою відмовилися від цієї практики. І тепер на літній час переходять, переходять менш як сорок відсотків держав. Станом на цей рік лише сімдесят країн продовжують змінювати час, тоді як сто двадцять п'ять держав, включаючи великі країни, такі як Китай, Індія, Росія, Казахстан, Туреччина і майже вся Латинська Америка, не переходять, не переводять годинники. Хоча раніше і вони практикували такий перехід. Крім того, більшість тропічних територій теж не змінюють час. А все через те, що коливання тривалості дня у цих регіонах вони просто мінімальні. Ну і фактично уся Європа практикує перехід на літній час. Крім Ісландії. У цій країні тривалість дня сильно не змінюється залежно від пори року. Але вже з тридцятого березня різниця у часі між Україною та деякими країнами зміниться. І тепер ми будемо випереджати такі країни, як Польща, Чехія, Угорщина, Німеччина, Франція, Італія та Іспанія на одну годину. От. Велика Британія, Ірландія та Португалія, навпаки, будуть відставати від нас на дві години.
Туреччина ж не змінює час, тож тепер ми будемо жити в одному часовому поясі. А ось Єгипет буде на годину позаду нас. З Молдовою та країнами Балтії ми залишимось так само в одному часі. Ну а відносно канадських Торонто і Монреаля Київ йтиме вперед на сім годин, а Ванкувер обжене нас аж на цілих десять годин. Також Україна на сім годин буде попереду від Нью-Йорка та Вашингтона, а з Лос-Анджелесом різниця становитиме цілих десять годин. Китай і Японія випереджатимуть Україну на п'ять та шість годин відповідно. Цікавою є зміна сезонного часу у Сполучених Штатах Америки. Як і в інших країнах, більшість штатів переводять годинники двічі на рік, але є певні нюанси. Літній час або Daylight Saving Time, коли годинники переводять на годину уперед, там починається не в останню неділю березня, а в другу неділю. А на зимовий час або Standard Time переходять у першу неділю листопада, а не в останню неділю жовтня, як у Європі. І останнім часом в Конгресі обговорюють скасування сезонного переведення годинників. У двадцять другому році Сенат ухвалив закон про сонячний час, який передбачає залишити країну у так званому літньому часі. Втім, поки що цей закон не набрав чинності. Ну і до слова, найдовше сто тринадцять років літній час діє у Канаді. На три роки від неї відстає Велика Британія, а Португалія переводить годинники вже сто п'ять років. На частині території України літній час запровадили ще у березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Йдеться про Закарпаття, Галичину і Буковину, які тоді перебували у складі Австро- Австро-Угорщини. А вже у дев'ятнадцятому році, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, мається на увазі, літній час поширили на всю Українську Народну Республіку, але це було тільки на короткий період часу. До речі, ідея переведення годинників для економії свічок та використання більше, більше сонячного світла належить Бенджаміну Рузвельту. Він запропонував це ще у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Ось сучасний варіант літнього часу запропонував вже новозеландський ентомолог Джордж Хадсон у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році.